Сучасний ритм життя диктує свої умови і, намагаючись не витрачати багато часу на чаювання, ми все частіше віддаємо перевагу чайним пакетикам, які заварюються значно швидше листового чаю. Багато хто використовує такі пакетики тільки один раз, а потім викидають, але не поспішайте відправляти їх у відро для сміття, адже існує безліч способів використовувати чайні пакетики повторно. Перш ніж експериментувати з повторним застосуванням чайних пакетиків, хочемо вас попередити, що зберігати їх при кімнатній температурі слід не більше 24 годин. В іншому випадку помістіть пакетики в герметично закривається ємність і приберіть в холодильник, але і в прохолодному місці не варто залишати їх довше, ніж на 5-7 днів, особливо якщо плануєте використовувати пакетики для обличчя або тіла. Зняти набряклість. Відомо, що чай є відмінним засобом в боротьбі з набряком. Якщо ви не виспалися і вранці у вас мішки під очима, просто прикладіть до століть використані чайні пакетики, які можна завбачливо зберігати в холодильнику в герметично закривається ємності. Вже через 5 хвилин припухлість спаде, і ви будете виглядати відпочилими. Усунути неприємні запахи, справитися з неприємними запахами на кухні або в холодильнику вам допоможуть все ті ж використані чайні пакетики, так що не поспішайте їх викидати. Покладіть пакетики на блюдце і поставте, наприклад, у відсік, де у вас знаходиться відро для сміття або ж на полицю холодильника. Чайні пакетики мають властивість відмінно поглинати сильний запах, а значить, повітря в кухні стане чистішим без всяких освіжувачів. Заспокоїти шкіру, попереду літній сезон, а значить неминучі сонячні опіки, прищики на тілі, пов'язані з надмірним потінням і носінням одягу з ненатуральних тканин, а також невеликі ранки і садна, отримані на дачі або в найближчому парку. Заспокоїти шкіру і загоїти дрібні ранки на тілі вам допоможе ванна з чайними пакетиками. Просто зберіть кілька використаних пакетиків, опустіть їх у ванну і насолоджуйтеся домашнім спа. Оновити паркет. Миття паркету – це дуже відповідальна справа. Використання хімічних засобів може з часом пошкодити дерев'яну поверхню, тому ми рекомендуємо використовувати звичайний неміцний чай. Спробуйте занурити попередньо заварені чайні пакетики у відро, а потім вимити підлогу, ретельно віджимаючи ганчірку, щоб вона була трохи вологою. Результат вас вразить. Зменшити синяк, вдарившись, не поспішайте прикладати до забитого місця лід, замість цього спробуйте використовувати заварений чайний пакетик. Залиште його на 20 хвилин і набряк стане помітно менше. А якщо уникнути синяка все ж не вдалося, то прикладайте до нього пакетик чаю 1-2 рази на день.
Це допоможе гематомі швидше розсмоктатися, замаринувати м'ясо. Як це не дивно, але чай цілком може стати класним маринадом для м'яса. Заваріть повторно кілька пакетиків чаю, дайте настоятися, а потім замаринуйте м'ясо, додавши ваші улюблені прянощі. Ще один секрет – додавати чайний пакетик при варінні м'яса. Такий простий кулінарний лайфхак зробить його соковитіше і ароматніше. Відмити брудний посуд. Кожна господиня знає, як важко відмити від жиру сковороду і тарілки, особливо якщо під рукою немає засобу для миття посуду, але не засмучуйтеся, якщо раптом виявили, що воно несподівано закінчилося. У цій ситуації вас виручать використані чайні пакетики. Просто замочіть посуд в теплій воді, додавши 2-3 пакетика, а потім пройдіться губкою для миття посуду і ополосніть все під проточною водою. Від жиру не залишиться і сліду. Справитися із зубним болем. Із зубним болем хоча б раз у житті стикалися всі, краще, безумовно, такого не допускати і вчасно відвідувати стоматолога, але якщо проблема наздогнала вас несподівано і знеболююче не сильно допомагає, спробуйте покласти на хворий зуб заварений чайний пакетик і злегка його притиснути. Це не вирішить проблему, але допоможе зменшити біль і доїхати до лікаря. Удобрити ґрунт. Дана порада стане в нагоді тим, хто вирощує вдома квіти. Розірвіть використаний чайний пакетик, висипте його вміст в горщик із землею і трохи розпушити. Просте і натуральне добриво готове, тільки майте на увазі, що найкраще використовувати чорний чай без добавок. Захистити газон від шкідників. Якщо ж вам більше подобається розводити квіти на дачі, то і тут чайні пакетики вам знадобляться, але в цей раз в боротьбі з шкідниками. Закопайте заварений пакетик в землю, попередньо відрізавши верхню частину з етикеткою і металевою дужкою. Це захистить ваші квітники і грядки від шкідників на 5-6 місяців, поки пакетик буде розкладатися в землі.